8 серпня на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові порушували питання щодо роботи місцевих підприємств, які продовжують роботу в умовах воєнного стану.
Вони знаходять і сировинні бази, і логістичні шляхи, зберігають трудові колективи, темп приросту виробництва продукції становить близько 84%.
Треба правду ж сказати, не темп приросту 84%, а темп роботи підприємств, тобто зниження обсягів виробництва.
Дар'я Гребенюк не оминула й тему опалювального періоду. До слова, у громаді є підприємства-ліцензіанти з виробництва теплової енергії.
Звичайно, вони мають такі значні нарощені борги за спожитий природний газ у минулих періодах, але це також викликане тим, що є значне падіння сплати споживачів за житлово-комунальні послуги.
Тож начальниця управління економіки Шосткинської міської ради нагадала за можливості вчасно сплачувати рахунки, адже це один із рушіїв вдалого початку опалювального сезону.
Я розумію, що частково люди втратили і свої доходи, і роботи, але якщо у вас є найменша можливість, сплачуйте, будь ласка, за житлово-комунальні послуги, бо це є запорукою стабільного входження, ну, скажімо так, надійного входження в опалювальний період і стабільне його проходження. Ось, також це стосується і господарства водо- і каналізаційного, бо якщо у нас нема, то у нас гарячі телефони на службі 055, а коли починаємо розбиратися щодо сплати за послуги, вони не є такими, скажімо так, гарантованими.
Микола Нога додав, що 7 серпня частина мешканців міста залишилась без електроенергії. Та попри непросту ситуацію її вдалося відновити.
Я дякую і працівникам РЕСу, і працівникам Харківенергоремонту за те, що вчасно вони виїхали і ліквідували цю аварію, яка була, ну, скажімо так, надзвичайно складна. І це ще раз говорить про те, що от такі вузькі міста ми повинні кожен день звертати увагу і направляти туди всі ресурси, які є у нас. Десь якісь двері погнуті, ми переживемо це. А якщо світла не буде в усьому місті, попробуй пережити. А не буде світла, не буде води. А не буде води, не буде тепла. Тут ноль.
Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко доповів, що на всіх теплопостачальних підприємствах продовжуються підготовчі роботи до опалювального сезону.
В теплопостачальних організаціях, згідно затверджених планів графіків, були проведені гідравлічні випробування. Зараз Було виявлено під час випробування 29 поривів і пошкоджень. На даний момент 20 поривів вже усунуто.
Очільник Шосткинської громади закликав, що не потрібно здаватися, незважаючи на всі поточні труднощі.
Даша, ти готова?
Незабаром настане холодна пора року, до якої потрібно морально та фізично готуватися.
Не до об'єкта, а до пошкоджень, а від людини, яка там. Спокійно готуємося до зими. Зимою буде складніше, ніж сьогодні. Сьогодні тепло, навіть жарко. Є вода, дав Бог, електроенергія, газ є у камфорках. Зимою буде значно складніше. Значно складніше може бути. І по тому сьогодні повинні готуватися. В погребі, або в підвалі, або в кладовці. Консервація якась повинна бути, думаємо вже сьогодні, поки є така можливість. На дачі готувати, десь грубка є, грубку відремонтували, десь щось. Готуватись до таких складних умов і не колотитись, не панікувати.